Проведення сесії офлайн чи онлайн. Друге, нас дуже всіх, я думаю, турбує регламент сесії, як воно проводиться. І окремо я ще хочу наголосити про тих близько 10 депутатів, які зараз знаходяться за кордоном. Я теж вважаю, що потрібно вже проводити сесії тільки офлайн, тільки за те, щоб проводити в сесійній залі. Дуже багато питань вноситься навіть після комісії, навіть після президії. От дуже важливо, щоб цього не було. І, ну, ми якби намагалися поставити питання так, що ми не будемо потім голосувати, але, ну, щоб не було ніякої і соціальної напруги, і якби невдоволення з боку там наших виборців, ну, все ж голосували за ті питання, які виносились. От це теж якби важливо для нас, щоб всі питання подавалися на розгляд всіх комісій за 10 днів до початку сесії, щоб цього регламенту дотримувалися. Ті депутати, які виїхали за кордон, ну, зараз вже скільки, вже рік, як деокупована Чернігівська область і Київська область. Тобто у нас тут, да, небезпека є, але всі живуть, працюють, навчаються. Тобто я вважаю, що або ви повертаєтесь і виконуєте свої депутатські обов'язки тут на місці, ну, або складайте мандати, пишіть заяву, ми розглянемо на сесії, і хай заходять ті депутати, які тут живуть в Україні, працюють і будуть виконувати депутатські повноваження.